Кадиров живий чи мертвий? Тривожні новини надходять із Росії. Деякі тамтешні ЗМІ пишуть, що голова Чечні знаходиться у комі, інші, що він взагалі мертвий. Щоб розвіяти ці чутки, Кадиров учора зранку опублікував у телеграмі коротеньке відео, начебто зі своєї пробіжки у Грозному. Порадив усім, хто в інтернеті не може відрізнити правду від брехні, прогулятися на свіжому повітрі і провітрити голову.
Вот такие дела. Хаздол, что воду. Движ Куранду.
А за півгодини чеченський опозиціонер Абубакар Янгулбаєв написав, що Кадиров помер. Чутки про проблеми зі здоров'ям Рамзана Кадирова ходять давно. В останній час він дуже сильно погладшав, отік. На відеозверненнях він майже завжди лежить, не може розплющити очі і ледве говорить.
Ассаламу алейкум, приветствуем всех. Это опять я, опять со своим телефоном.
Навесні німецьке видання «Більд» повідомляло, що у Кадирова серйозні проблеми зі здоров'ям. Начебто у нього хворі нирки. Для лікування він навіть привіз до Грозного лікаря з Об'єднаних Арабських Еміратів, адже не довіряє московським медикам. У п'ятницю представник Головного управління розвідки України Андрій Юсов заявив, що Кадиров і справді перебуває у важкому стані. Проблеми зі здоров'ям не пов'язані з пораненням, однак про кому мова поки не йде. А учора, не дивлячись на ранкове повідомлення від самого Кадирова, російські медіа навипередки гадали: голова Чечні уже помер чи хапається за життя з останніх сил. У центральній кремлівській лікарні цілий день спостерігали скупчення чеченців. На територію одна за іншою в'їжджали дорогі іномарки на чеченських номерах або з чеченцями усередині. Деякі авто навіть мають реєстрацію родового села Кадирова Ахмат-Юрта. Причому чеченські машини охорона пропускала без огляду, тоді як інші перевіряли дуже ретельно, оглядали навіть дно автівок. Врешті-решт, всю територію лікарні зайняли бородаті чоловіки спортивної статури.
Чеченцы тут явно окопались. Кто-то спит прямо с ногами на торпеде, кто-то у машин прогуливается, дежурит. У 10-го корпуса на одном из этажей отделения гемодиализа за припаркованными гелендвагенами разложили походный столик, на котором пакеты и обертки из «Вкусно и точка». Даже машины с мигалками стоят. Все на улице, чего-то ждут.
Дивні речі відбувались і в інших частинах Москви. Над Кремлем спочатку в один, а потім в інший бік пролетіло два гелікоптера. Хоча над центром російської столиці раніше оголосили безпольотну зону. В Інституті вивчення війни вважають, якщо Кадиров і справді помре, це буде важкий удар для Путіна, адже спокій у регіоні тримався на силовиках Кадирова. І в разі його смерті боротьба за владу в Чечні розгориться знов. І якщо переможе опозиція, то третя російсько-чеченська війна не за горами.